В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри! Сьогодні рівно минає рік від того часу, як відійшов від нас у вічність блаженної пам'яті протоієрей Михайло Савчак, настоятель цього храму, ваш добрий пастир і отець. Щойно ми звершили божественну літургію в честь і пам'ять про нього. Ми всі собраття пастирі, і ви, парафіяни цього храму, щиро вкотре помолилися за спокій його душі. Не тільки молитва сьогоднішнього дня полегшила його загробну участь. Я вірю, що ви настільки високо любили свого пастиря, що молилися за нього впродовж цілого року. І вірю, що ваша любов до нього продовжить вашу молитву в усі дні життя вашого, кожного парафіянина і кожного собрата пастиря, який знав спочилого отця Михайла. Звичайно, ми всі люди земнородні, і я думаю, що ви, стоячи під час самого богослужіння, думали про отця Михайла своїми земними помислами.
Ви, напевно, задали собі запитання, а як би нас розрадив отець Михайло, тут стоячи на амвоні перед вами в цей непростий час для нашої України? Якими б словами він говорив би до нас в ці випробувальні дні? Той, хто знав отця Михайла, може собі уявити цю відповідь і цю його проповідь. Від самого початку і до кінця своїх днів він болівав за українську православну церкву, за її незалежність і самостійність. Він вболівав за Україну, молився щиро за всіх вас, за громаду. І сьогоднішній день це є певна данина нашої пам'яті. Я щиро, брати і сестри, всечесні отці, подивований тому, що ми в такій великій кількості зібралися в цей буденний день для того, щоб ще раз помолитися за спочилого отця протоієрея Михайла. Він відійшов від нас передчасно. Ми всі впевнені, що він ще багато-багато років ніс би свій пастирський подвиг і послуг біля престолу цього храму. Але незвідані путі Господні, його стежки, і, на жаль, сьогоднішній день ми змушені лише констатувати те, що рівно рік з нами немає отця Михайла. Помолимося зараз за спокій його душі сугубо, потрійно і глибоко, з любов'ю в серці. Нехай Господь упокоїть його душу в оселях праведних, а нас помилує, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь.